Так, оце з Макандом, з Катєю, наша Катя. Тут ще десь Діму зараз побачите, вже Діма прикинувся. Приїхала на Радсад, і тут дівчата нам передають, щоб ми могли відвезти до переселенців, дивіться, скільки картоплі. І ще дали
Картопля, макарони, трішки крупи, так що веземо все до переселенців.
трошки магії склейки, і ми вже їдемо. З тобою, з тобою. Так. Ну, помашіть ручками. Света. Все, вже по дорозі в Коблево, їдемо до переселенців. Да, в Коблево, це я перепутала, сказала, що Курахово. Вибачте мені, для мене Курахово, Коблево, Коктебель. В моєму дивному мозку одна назва. Все, ми нарешті доїхали. Да, вже зараз будемо вантажувати. Зараз буду дякувати всім, бо подяк буде дуже багато. Хочемо подякувати, як завжди, ГО «Моноліт» за допомогу, Рівненський волонтерський хаб, Рівненську церкву Осанну за надані продукти, також пані Наталію з Ізмаїла, велика подяка християнам Рівненщині за допомогу. А також, до речі, тут частина всього була куплена. Ми сьогодні зранку були на оптовому ринку. За це хочу подякувати пані Тамарі, пані Ларисі, пані Ірині і пані Наталі з міста Ровена. Це наша українська діаспора і, звісно, моїй мамі, які на це все передали гроші, і ми це придбали. Все зроблено було, як ви бачите, знову ж таки, у великій колаборації. Багато хто допоміг, кілька фондів співпрацювали. Ну, що я хочу про це сказати, ви найкраще, це все тільки завдяки вам, без вас ми би не впорались. Тому, будь ласка, не припиняйте лайкати, не припиняйте донатити, бо без вас ми просто не впораємося. Ви у нас найкращі.